Практичний і стильний Кунг Aeroklas Buddy, спеціально розроблений для Toyota Hilux азіатської комплектації, ідеально доповнює зовнішній вигляд пікапа і розширює його функціональність. Виготовлений із міцного двошарового АБС пластику, він відрізняється високою удароміцністю, стійкістю до ультрафіолету та корозії, не схильний до деформації. Конструкція кунга легка, але надійна, матеріал стійкий до екстремальних погодних умов та не створює додаткового навантаження на кузов автомобіля. Ергономічний дизайн Buddy гармонійно вписується у вигляд Hilux, підкреслюючи його динамічний і потужний характер. Внутрішній простір оптимізований для зручного перевезення вантажів, а установка здійснюється швидко та без доопрацювань кузова. Основні переваги: міцний двошаровий АБС пластик, без металокорозії та іржі. Аеродинамічний дизайн, що відповідає формам Toyota Hilux. Легкість конструкції при високій зносостійкості. Швидка установка та демонтаж. Ідеальна сумісність з азіатською комплектацією Hilux. Будь готовий до будь-яких доріг з кунгом Aeroklas Buddy, надійність, перевірена в екстремальних умовах.